Всім великий привіт! Сьогодні ми поговоримо, на, на мою думку, от самий такий шкідник, який нам вредить взагалі на всіх рослинах, і на квітах, і на е, огородніх культурах, і на полуниці в тому числі, це тріпс. Я б його поставила взагалі на перше місце. Е, раніше ми про нього не знали. Ще років десять назад я взагалі про нього не чула. А от останні роки він взагалі дуже поширений. Просто надзвичайно поширений. І він їсть все. Е, так, е, на, в, в Україні є десь триста п'ятдесят видів цього шкідника тріпса. І з кожним роком е, кількість видів росте. Взагалі говорять, що ми е, із посадковим матеріалом потрішку завезли його у нашу країну. Е, е, взагалі ж у світі е, насчитується більше шести тисяч видів цього шкідника. Він є різний, різний, різний. У нас найбільше поширеніший табачний, пшеничний, цвіточний. Ну, це наскільки я знаю. Але який би він не був, то він дуже нам шкодить. І одна самка за свій період, в основному живе самка десь около сорока-сорока п'яти днів. І за цей період вона відкладає яйця від п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти штук. То можете собі уявити, з якою швидкістю цей шкідник розмножається. То, звичайно, якщо з ним не боротися, особливо на ремах, особливо на ремах. Хоча він, от, взагалі він поражає найбільше середні, пізні сорти і реми. Тому що от ранні, якщо ми накриваємо, вони якось встигають вискочити, тому що Тріпс при десяти градусах він себе некомфортно почуває. А от коли температура піднімається вже до двадцяти п'яти, це самий пік для нього, для його розмноження. вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять градусів – це для нього просто шик. І він з бешеною скоростю, швидкістю розмножується. Так як тріпс є різний, то відкладаються яйця і на листі, і в пазухах листя, і на квітах між оцими, між пелюсточками. Як же ж можна зрозуміти, що тріпс уже у нас появився? Бере, самий перший індикатор тріпса – це кульбаба. Як тільки кульбаба зацвіла, от уже можна дивитися тріпса. Берете квіточку, трусите, я вже показувала неодноразово, трусите на білий аркуш або навіть на долоню, їх видно, вони такі малесенькі вже бігають. Звичайно, це вже дорослі. Ті, що прозрачні, прозорі, і яйця ви так без додаткових засобів ви не побачите. І це, якщо ви побачили уже три тріпса на квітці, то вже час обробляти. І взагалі я б, наприклад, починала із ґрунту. Коли ми бризкаємо актеліком рано навесні, це перша обробка, то починаємо бризкати і на кущ, і трішки під кущик землю. Тому що там теж знаходиться тріпс. Тріпс же ж він зимує у землі, у рештках мульчі, у, де, там, де старі листочки, якщо от чому я чистила полуничку, щоб менше було різної зарази. І взагалі пишуть у літературі, що тріпс погибає при температурі мінус три градуса. Звичайно, там, де холодніше, можливо, він і погибає. Ну, у нас, я думаю, він не погибає, тому що якщо випадає сніжок і під снігом взагалі для нього комфортна температура, він прекрасно зимує. А в теплицях взагалі він може зимувати і проводити свій цикл, цикл взагалі усю зиму. Якщо особливо ще й отоплюється теплиця, так це взагалі йому кайф.
Тріпс може бути білим, червоним, бордовим, чорним, взагалі різнокольоровим. Оце личинки і емаго тріпса. Емаго – це вже дорослі, які вже готові до розмноження. Тріпси поражають овочі, фруктові дерева, квіти, практично все. Ось це тютюновий тріпс, тютюновий цибулевий тріпс. Ось так він виглядає під збільшуваним стеклом, тому що так його розгледіти не дуже зручно, тому що він невеличкий, маленький, особливо коли він знаходиться в стадії личинок. Цей шкідник знаходиться в кількох стадіях, поки він дійде до дорослої комахи. Тому використовують здебільшого контактні препарати, тому що він не достає до цих судин. От він не може взяти із оцієї судини е, сок, так як він питається соком, то він не може до цієї судини добратися, по якій циркулює системний препарат. Тому працюємо контактними препаратами, який покриває листову пластину і починає діяти на шкідника. Таким чином, першу обробку робимо актеліком. Це я говорю за хімічні препарати. З ним дійсно дуже важко боротися. Перша обробка Актелік. Актелік діє і проти других шкідників, і ми заразом убиваємо декілька шкідників, в тому числі і довгоносика, і всяких кліщів, полуничного. Через три-чотири дні треба бризкати Мовенто для знищення личинок і імаго. В цій стадії знаходиться цей шкідник. Ось так виглядає інсектицид Мовенто. Через сім днів Прованто Децис і для знищення їх із стадії німфи і імаго.
При цьому контактними препаратами треба бризкати не тільки рослини, але і ґрунт під ними. Тобто під кущиком теж бризкаємо. Якщо ж у теплиці, от ми виростили полуницю, вирвали її і прибрали. Готуємося до слідуючої посадки. Її можна закрити. Без їди е, тріпс проживе десь до тижня. Більше він не буде жити. Крім того, якщо температура підніметься вище тридцяти п'яти градусів, то тріпса вже там не буде, він всі стадії загинуть. Оце така, е, така особливість тріпса. Так, е, навесні можна проливати землю актарою конфідором для того, щоб менше було його. До того ж, цвіточний тріпс, коли висмоктує соки із полунички, то вона стає дуже-дуже солодкою. І крім того, цвіточний тріпс живиться, знищує яйця павутинного кліща. Так що він інколи користь користь приносить, так як знищує яйця павутинного кліща. Також є такий ще інсектицид, як бізар. Він діє від семи градусів тепла в ґрунті і його бризкають по вологому ґрунті. Бізар бризкають, він безпечний для черв'яків, ґрунтових мікроорганізмів, але дуже, але токсичний для бджіл. Тому, звичайно, треба бути обережними. Ну, я думаю, коли сім градусів тепла вже, то ще, можливо, бджілки не літають. Можна побризкати ввечері, і бджоли на землю не будуть сідати і трогати те, той бізар. Також цей препарат використовують для боротьби з мурахами до розпускання бруньок. Його бризкають на, по голому дереву, по стовбурі. Бо, так як ви знаєте, навесні дуже часто, не дуже часто, а взагалі кожного року нам мурахи наносять тлю на дерево. Так от, щоб такого не було, можна стовбур побризкати цим препаратом.
І тільки його треба, у нього треба додати прилипач, щоб він прилипав, щоб не змився дощем. Так, і ще є такий препарат, як інсектицидне мило. Мало хто про нього знає. Його можна і зробити і самому, але, звичайно, я б краще його купила, тому що його не так легко приготувати і його зразу треба використовувати. На одну столову ложку мила, мила без ароматизаторів, ну, простого мила, додаємо один стакан рослинної, рослинного масла. Дуже енергічно треба так постряхувати, стряхувати, стряхувати, поки воно розчиниться. І потім додати дві з половиною чайні ложки на стакан води. І оцим препаратом можна бризкати по тріпсу. Також є спеціальне інсектицидне мило, яке діє на шкідника.
Воно виготовлене із калійних солей і жирних кислот, не діє на жуйних комах і жуків.
Ну і так підведемо ітоги по тріпсу. З тріпсом треба дуже-дуже ретельно боротися для того, щоб його не було. І коли обробляють полуницю від тріпса, то, звичайно, треба обробляти всі культури, тому що тріпс, він знаходиться кругом. І сорняки теж обов'язково прибирать, особливо кульбабу, тому що на кульбабі він дуже хорошо розмножується. Також огірок, баштанні культури, перець, томати, картопля, пшениця, ну буквально він їсть усе. Цибуля, усе-усе він їсть. Тому, я думаю, доцільно буде, якщо оброблять, то оброблять повністю всю ділянку, тому що від однієї рослини до другої він дуже швидко переходить. Так як вони вміють стрибати, то вони так дуже швидко розповсюджуються і також дуже швидко розмножуються.
Тепер біопрепарати, які діють на тріпса. Вертімек – це не біопрепарат, але він не шкідливий для бджіл.
Всім миру, добра, всього найкращого. Все ми поборемо і все буде Україна. До побачення!